Протезування та ортезування – мистецтво відновлення рухливості. Чи замислювались ви, як повернути рух тим, хто його втратив? Сучасне протезування і ортезування – це не просто технології, це наука та мистецтво, що змінює життя пацієнтів. Ваші знання можуть стати ключем до їхньої свободи та впевненості. У нашому курсі ви дослідите, як сучасні протези і ортези адаптуються до індивідуальних потреб пацієнтів. Ми зануримося в теорію і практику, розкриємо основи анатомії, біомеханіки та дизайну, щоб ви змогли створювати рішення, які дійсно працюють. Дізнайтеся про найновіші розробки, від три де-друку до інтеграції нейромереж. Ви побачите, як на межі науки і технології створюються високоточні ортопедичні інструменти, здатні відновити рух і змінити якість життя ваших пацієнтів. Готові поринути в захопливий світ ортопедії? Розпочніть навчання на курсі «Протезування та ортезування» і здобудьте знання, які стануть основою вашої успішної кар'єри. Зробіть перший крок до того, щоб стати експертом у мистецтві відновлення рухливості.